Добрий всім раночок. Добрий раночок, дорогенькі. Відбувся черговий обмін військовополонених. Мабуть, ви вже знаєте, я вирішила і на цій сторінці свої сказати тут. Наступний обмін, можливо, буде в наступному місяці, це в січні. Хочу нагадати, що я в цій двіжухі вже з 2022 року. Серед визволених військовополонених в цьому обміні і морська піхота є, і азовці, і ще багато-багато інших. Але треба не забувати, що дуже багато людей наших знаходяться в полоні. Чергове визволення з полону людей, які вже вдома на Україні. Звісно, вони будуть проходити реабілітацію, але вони вже вдома на Україні. І це дуже великий шаг, великий крок. Розумієте, великий крок до вільного майбутнього України. Ще раз всіх вітаю з новорічними святами наступаючими, з Новим роком, <laughs> рок змії, <laughs> зміючки. Хай зміючка, якщо і вкусе, то вилікує, але не насмерть. <laughs> В общем, з наступаючими всіх святами.